Привіт, друзі та подруги! Сьогодні складно працювати після вчорашнього масованого ракетного обстрілу України. Але хочу сказати, що росіяни нас не залякають і не зупинять. Зе Се У їх нищитиме, а ми будемо працювати, донатити, збирати і волонтерити. Ви тільки розпалюєте нашу лють і скоро дізнаєтесь, що таке помсту. Сьогодні ми поговоримо про пайки для Зе Се У. Впевнена, що ви знаєте, що наші активісти та активістки допомагають веганам і веганкам в Зе Се У, відправляючи їм веган-пайки на передову. Багато хто з вас знає, наскільки це для них важливо, і саме тому ви разом з нами голосували за петицію про введення вегпайків в армії, щоб наші захисники та захисниці не турбувалися про такі побутові речі, як їжа, а концентрувалися на своїх бойових задачах. Не так давно на сайті президента України ця петиція набрала достатню кількість голосів. Володимир Зеленський вже розглянув її та доручив це питання прем'єр-міністру України, тож сподіваємося на позитивне рішення від Кабміну. Рослинна їжа – це загальна тенденція українців та українок. Про це свідчить дослідження, проведене Київським міжнародним інститутом соціології у жовтні дві тисячі двадцятого року. Тоді шістдесят п'ять відсотків населення заявило про готовність споживати рослинні альтернативи у разі їхньої доступності та ідентичності на смак. Чималий інтерес серед українців та увага з боку ЗМІ, безперечно, позитивно впливають на розголос проблеми забезпечення веганів та веганок належним харчуванням. Але якими будуть наступні кроки держави, спрогнозувати важко, та й досі в скептиків знову і знову з'являється питання про доцільність веганського раціону та знецінення потреб людей на веганстві. Саме тому, попри чималу кількість публікацій, в яких ми разом з командою кожної тварини роз'яснюємо необхідність забезпечення веган-пайками Зе Се У, я вирішила окремо записати це відео, щоб вже остаточно розставити всі крапки над «і». Давайте для початку розберемося, як взагалі відбувалася реформа харчування військовослужбовців Зе Се У та інших підрозділів за часів незалежної України. Нам відомо, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році українській армії у спадок дістався радянський зразок сухих пайків, який використовувався досить тривалий час. Загальновійськовий несухпайок, норма номер один, складався тоді з хлібу, круп та макаронних виробів, м'яса, риби, тваринних жирів, молока, масла, яєць, картоплі та овочів, киселю або сушених фруктів та навіть вітамінів гексавіт. Тобто навіть за умови наявності в цьому раціоні доволі різноманітної тваринної їжі потребу у вітамінах вирішували завдяки додатковим вітамінам. У дві тисячі першому році розробили сухий пайок за формою номер десять, який сам по собі дуже нагадував сухпай радянського зразка, хоча й запровадили його тільки у дві тисячі тринадцятому році. Енергетична цінність такого раціону складала три тисячі вісімсот кілокалорій. Серед його недоліків – відсутність різноманіття та гарячої їжі, що могло призводити до проблем зі здоров'ям у солдатів. Наступні зміни у норми харчування військовослужбовців були внесені у дві тисячі другому році.
Тоді у першій нормі загальновійськового пайка дещо збільшили кількість м'яса та риби, додали сало, прибрали молоко, а рослинні продукти, такі як хліб, дещо зменшили. Також з'явилося дієтичне меню, норма номер дев'ять, куди були включені соєві продукти, але тваринні все одно залишалися в тій же кількості, а загальне число наборів раціонів збільшилося до п'ятнадцяти. З початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році з'явилася нагальна потреба у реформуванні застарілих радянських раціонів для військових та перехід до більш поживної їжі, яку можна було легко та швидко з'їсти. Тоді ж чи не першою допомогою від закордонних партнерів США і Канади стали сухпаї, в яких було двадцять чотири види меню, а також хімічний розігрівач їжі та напоїв. Як же виглядав український сухпайок у дві тисячі чотирнадцятому році? Тодішні харчові набори навряд чи можна назвати різноманітними. Не передбачалася взагалі перша страва, іншу їжу в бойових умовах неможливо було розігріти, частина продуктів розміщувалася у бляшанках, а в самому пакунку не було ні ложки, ні якоїсь розігрівальної суміші. На сніданок передбачалося дві пачки галетного печива з чаєм та цукром, а також перлова каша з яловичиною та паштетом. Обід складався з консерви, знову ж таки з яловичини і того самого галетного печива з чаєм та цукром. А на вечерю було, вгадайте що? Так, знову яловичина, але вже з гречкою та галетним печивом з чаєм і медом. Лише у дві тисячі сімнадцятому році Міністерство оборони окремим пунктом додало бойовий польовий набір продуктів за формою номер п'ятнадцять, який використовується і понині. Ця норма може модифікуватися у чотирнадцяти різних раціонів. Варто зазначити, що тоді вперше на зміну бляшаним банкам застосували репорт-упаковку, яка передбачає порційну видачу сніданків, обідів і вечері, окремо видається бутильована вода по півлітра. У кожного з цих пакунків є пакет для безполум'яного розігріву, ложка, суха та вологи серветки й жуйки. Однак у пайку міститься дуже мало напоїв та зовсім відсутні десерти, наприклад, протеїнові батончики, шоколад чи сухофрукти. Поміж усього іншого у пакуванні відсутні засоби для очищення води. На відміну від раціону за нормою номер десять, можна сказати, що цей сухпайок, норма номер п'ятнадцять, дещо поліпшений, але ще дуже далекий від ідеалу. Причому його калорійність враховували без врахування загальних енергетичних витрат військових і, звичайно ж, без врахування їх харчових потреб у разі алергії, порушення роботи шлунку, релігійних чи етичних принципів. Якщо на хвилинку замислитися, що з цих страв можуть їсти вегани, вегетаріанці чи люди з алергіями та порушенням травлення, стає трохи лячно. Залишаються самі галети з джемом та чай з кавою. Додаткових раціонів сухпаїв для української армії з урахуванням індивідуальних потреб солдатів досі не розроблено. Тож, якими мають бути сухпайки? Сьогодні проблема забезпечення військових повноцінним харчуванням, причому будь-якого типу, яке б легко засвоювалося, відповідало б енергетичним витратам за різних бойових обставин та забезпечувало б оптимальне функціонування організму, Залишається невирішеною. У дві тисячі двадцятому році Міністерство оборони обіцяло покращити якість харчування військових і йшла мова про роботу над покращенням десятої норми раціону з урахуванням аналізу досвіду його використання.
На сьогоднішній день проводиться робота щодо покращення даного сухого пайка. Він трошки є застарівший, з дві тисячі першого року він розроблений, п'ятнадцята норма розроблена в шістнадцятому році.
Тоді десятий пайок таки вдосконалили, розширивши набір опцій до двадцяти чотирьох раціонів, а ще додали кількість м'яса, яким вони, здається, хочуть вирішити проблему всіх сухпайків в цілому. Але перш за все, сухпайок має бути збалансованим, містити добову норму білків, жирів та вуглеводів, а також забезпечувати оптимальною енергетичною цінністю бійців та бійчинь. По-друге, він має легко транспортуватися, містити нагрівальні елементи, перші страви та необхідну кількість рідини, а також довго зберігатися. До прикладу, десятий зразок сухпайка може зберігатися лише протягом трьох днів. По-третє, але не менш важливе за попередні два пункти, є те, що сухий пайок має підходити абсолютно різним людям з алергіями, порушеннями в роботі шлунку, теїстам, які дотримуються посту, а також етичним веганам та веганкам, які відмовилися від вживання продуктів тваринного походження. Це не забаганка і не вибрик. Це те, чого потребують люди з проблемами зі здоров'ям та люди, які не можуть вбивати та вживати тварин у їжу з абсолютно різних причин. В інакшому випадку, при поверненні до традиційного харчування, це може призводити, наприклад, до погіршення загального самопочуття та проблем зі шлунком, до занепадання морального духу та проблем зі сном та психікою. При будь-якому варіанті це буде нести лише негативні наслідки для наших захисників та захисниць. Ми не наполягаємо на зміні традиційних пайків, що вже існують веганськими. Ні. Ми просто просимо ввести додаткові варіанти рослинного харчування для тих, хто цього потребує. А таких людей дуже і дуже багато. Про що свідчить хоча б кількість набраних голосів під відповідною петицією, а також кількість веганів і веганок в ЗСУ, які звертаються до кожної тварини з проханням допомогти веган-пайками. Ми вже проходили цей етап у дві тисячі чотирнадцятому році, коли спливли назовні проблеми із забезпеченням військових на фронті. Зараз перед нами новий виклик – прислухатися до потреб веганів і веганок, що воюють. Саме так ми зможемо довести, що ми цивілізована, розвинена країна, яка на крок попереду своїх недолугих сусідів і прямує в Є С. Аби ввести додаткові веганські та вегетаріанські сухпайки, не треба вигадувати велосипед. Достатньо подивитися на наших західних сусідів, в яких ці норми функціонують, причому вже дуже давно.
Відомо, що в Ізраїлі кожна вісімнадцята людина в армії є веганом чи веганкою, і відповідно їхня кухня та їхні польові раціони на це розраховані. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому Цахал, це армія оборони Ізраїлю, ввела веганське взуття та одяг. У дві тисячі п'ятнадцятому році в армійських їдальнях вже були веганські опції, а у сімнадцятому ввели веган-пайки для військових. У США поки немає саме веганських опцій, але вже є чотири вегетаріанських меню і все йде до запровадження веганського раціону. Згідно з опитуванням серед військових в армії США, майже вісімдесят один відсоток респондентів заявили, що не проти введення рослинних сухпаїв, а понад п'ятдесят відсотків поділяють думку про те, що рослинна їжа більш здорова та енергоефективна. У британській армії використовують двадцятичотирьохгодинні пайки, в яких також є вегетаріанське меню і ще релігійне. Ці раціони є збалансованими та індивідуальними, їх можна їсти як гарячими, так і холодними, також вони мають термін зберігання не менше трьох років. Туди, зокрема, входить вівсяне та фруктове печиво, фруктові цукерки, напої з овочевого бульйону, вегетаріанський паштет та вегетаріанські сирні вівсяні коржі. А тепер давайте на конкретному прикладі порівняємо традиційний український раціон сухпайку за нормою номер п'ятнадцять з альтернативним веганським, який розробила компанія You Are Plant-Based та схвалив дієтолог Марк Шпара. Ви можете побачити перелік продуктів для першого і другого варіанта на цій схемі. Так може виглядати приблизний план харчування для бійців та бійчин на день. За поживною цінністю веганський сухпайок нічим не поступається традиційному. Як бачимо, веганський сухпай на чотириста кілокалорій більший за традиційний. Його загальна енергетична цінність три тисячі дев'ятсот кілокалорій. Так само, як і більша кількість макронутрієнтів, жирів та вуглеводів в порівнянні з нормою номер п'ятнадцять. Це норма згідно з рекомендаціями Національної академії наук США, тобто у співвідношенні калорій, жирів і вуглеводів традиційний сухпайок навіть дещо поступається веганському. Тобто інформація про те, що вегани та веганки не отримують вдосталь білку та інших нутрієнтів, це всього лише стереотип. Звичайно, що за умови збалансованого раціону. Але що їдять люди, що дотримуються веганства в армії зараз?
Обідаю отак от. Горох, корейська морква. Тоже кайфово, так що в армії ці вегетаріанці не пропадуть.
Чай з хлібом, гречку з бобовими, галети, салати, каші, безм'ясні супи, якщо сказати коротко, викручуються як можуть, аби залишатися вірними своїм принципам навіть на війні. Але чи заслуговують вони на це? Чи мають вони турбуватися про побутові речі під обстрілами та під час постійних передислокацій? Певно, що ні. Якщо ми впровадимо додаткові веганські раціони в українській армії, додамо туди рослинні альтернативи м'ясу, рибі, яйцям, сиру, молочним та іншим тваринним продуктам, від цього нічого не зміниться в житті звичайних солдатів. Але багато що зміниться в житті веганів та веганок в армії. Я впевнена, що ми зробимо цей крок, покажемо бійцям нашу турботу про них та небайдужість, і вони віддячать нам Тим, що вони роблять, захищають наше життя, нашу свободу і незалежність України. Дати їм можливість залишатися самими собою під час війни – це найменше, що ми можемо зробити для захисників та захисниць, які є веганами та веганками або не вживають продукти тваринного походження з причин здоров'я або будь-яких інших. Дякую вам за перегляд цього відео. Я впевнена, що найближчим часом веганські пайки будуть введені до раціонів в українській армії. А поки що слава ЗСУ, слава Україні! Ми переможемо!